Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Учасники хресної ходи Української Православної Церкви Московського патріархату помолилися сьогодні за мир в Україні на Володимирській гірці Києва. Після цього хода вирушила до Києво-Печерської лаври і, за даними на цю хвилину, п'ятнадцять сорок за Києвом, акція відбувається без інцидентів. Хоча напередодні на шляху однієї з колон силовики знайшли в Києві, чи де в Київській області, якщо бути точнішим, гранати й муляжі. У цьому зв'язку правоохоронці пропускали учасників заходу до центру столиці через рамки металошукачів сьогодні. Отже, зараз в ефірі Радіо Свобода з нашими гостями ми спробуємо поговорити на таку тему. Куди ж, власне, привела хресна хода Української Православної Церкви Московського патріархату? І будемо це робити із речником Української Православної Церкви Московського патріархату отцем Миколаєм Данилевичем. Вітаю вас. І релігієзнавцем, народним депутатом України Віктором Єленським.
Доброго дня.
Вітаю вас, пане Єленський.
Доброго дня.
Ну, от перше запитання таке, дійсно, все спокійно, слава Богу, дійсно, в прямому і переносному сенсі. Маєте змогу відповісти.
Е, так, я маю змогу відповісти, дякую вам за це. Е, більше того, мені е, так Господь благословив бути в хресній ході і бути безпосереднім очевидцем як сьогоднішніх подій, так і вчорашніх подій в хресній ході, яка йшла з західної частини міста Києва. Повірте, це відчуття, які важко описати словами, це піднесення, це таке, віруючі люди мене зрозуміють, натхнення, радість і е, така радість, яка не дає місця, місцю злоби в серці. І навіть коли ти бачиш, що хтось не сприймає, якісь вигуки робить, то не відчувається з, з якоїсь відпові... у відповідь агресії в серці. От ти не відчуваєш сили, навіть якби хотів це зробити. Це радість. Я навіть би сказав би, що так нескромно нас можна привітати, так само, як і інших віруючих всіх.
Я перепрошую, от мені режисери підказують, зараз ви продовжите свою думку. На прямому зв'язку телефоном зараз директор департаменту комунікації Міністерства внутрішніх справ Артем Шевченко. Він теж з точки зору правоохоронців висловив щодо того, як відбувається хресна хода. Артеме, добрий день, вітаю вас. Отже, дійсно, інцидентів нема сьогодні, все спокійно.
Серйозних інцидентів, на щастя, нема, поки що все спокійно, але Нацполіція і Нацгвардія, взагалі Ем Ве Ес, звісно, не розслабляється, а продовжує нести службу посилено, навіть в особливому режимі протягом всього сьогоднішнього дня.
І завтрашнього теж.
Артем, а скільки учасників ходи, за даними правоохоронців, і скільки поліцейських і інших силовиків забезпечують порядок на акції? Є цифра?
Цифра поліцейських і всіх силовиків десь шість тисяч, ми говоримо, але ми говоримо про те, що є резерви, у разі необхідності вони також будуть задіяні. Кількість учасників під час завершення заходу на Володимирській гірці становила до десяти тисяч осіб, але ця цифра може збільшитися через те, що вже під час початку заходу інші учасники також перебували. Ну, але також за рахунок безпосередньо мешканців Києва, які могли самі бути на місці, скажімо так, заходу, ось на всьому маршруту від Володимирської гірки до Києво-Печерської лаври.
Чи була помічена сепаратистська символіка чи російська імперська? Адже на початку ходи в Харкові таку символіку, георгіївську стрічку помічали. Цього разу обійшлося без цього в Києві?
Мені невідомі якихось, якісь дані про те, що була якась символіка. Люди так несуть портрети Миколи Другого, імператора російського, але за будь-якого там критичного ставлення будь-кого до цієї особи історичної ми не можемо розцінювати це як якусь заборонену символіку. Тому портретів цього імператора російського так є, вони є, але вони не є якимись такими забороненими, інших, які, інших якихось символів, які б реально провокували збурення або конфлікти, або насилля, або сутички, або навіть суперечки якісь, які могли би привести до цього всього. Поки що ми не спостерігаємо. Не виключаю, що десь якісь одиничні випадки є, але вони не, не настільки, скажімо так, наявні і наочні, щоб говорити про них як про загрозливі, скажімо так.
Артем, от напередодні опоненти хресної ходи стверджували, що, мовляв, московський патріархат, я цитую, може привести до Києва зелених чоловічків та армію Гіркіна. Кінець цитати. От Микола Коханівський відомий такими відповідними акціями. Сьогодні опоненти ходи якось перешкоджали цьому заходу?
Ще раз повторю, у нас немає якихось інцидентів. Тому якщо хтось хоче, вважає інакше, не сприймає там політичну, ідейну, філософську, релігійну позицію однієї конфесії, яка є організатором е, сьогоднішнього дійства, це її абсолютне право. Але е, перешкоджати цьому і провокувати е, на е, насилля Нацполіція не, не дозволить. У нас було декілька епізодів, коли поліцейські просто підходили до людей, які тримали в руках там різні речі, різні предмети, проводили профілактичні бесіди, або відводили їх у бік і переконували або прибрати, або відійти у бік, для, саме для того, щоб уникнути будь-якої провокації. Там буквально декілька одиниць було громадян доправлених в Шевченківський райвідділ просто для встановлення особистості. Поки що ми не можемо сказати, що у нас є навіть затримані особи. Тобто, мені здається, що нам поки що вдається до громадян, навіть до тих, хто вважає себе природнім, там, світоглядним опонентом цієї конфесії, нам вдалося достукатися до них і щоб вони утримувалися від якихось серйозних дій або, не дай Боже, якихось провокацій, які б могли спричинити е, насилля. Адже учасники цієї ходи – це, ну, переважно, що ми бачимо, це мирні люди. Поки що всі наші заходи безпеки і контроль вмісту особистих речей, і контроль на металодетекторах, і контроль посвідчень не дають нам якихось приводів для турботи. Але заходи продовжуються і ніхто не розслабляється.
І ще одне запитання, Артему. Оці знайдені напередодні за е, напрямком ходи гранати муляжі. Є перші результати? Хто це міг закласти? Розслідування результати.
Розслідування ще триває, ми повідомимо про них згодом. Добре, що вони були заздалегідь виявлені і фахово і вчасно знешкоджені, і таким чином ми убезпечили негативний розвиток подій.
Дякую вам, Артеме. Спасибі за інформацію. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода був директор департаменту комунікації Міністерства внутрішніх справ України Артем Шевченко. Отже, маєте змогу продовжити. Справді, ваше враження, яка була взаємодія з силовиками? Все спокійно, все скоординовано.
Наше враження дуже позитивне. І так, і якщо брати ходу в цілому, то за три тижні хресної ходи по регіонах жодного не було, жодної провокації. Звичайно, виключенням є Бориспіль, де були провокації, ми це бачили, але силові структури, поліція, Ем Ве Ес відпрацювали дуже чітко, і ми за це їм вдячні, тому що якби їх там не було, то могла би бути дійсно потасовка по вині радикально налаштованих громадян, тому що вони кидали яйця прямо не лише в священиків, людей, а прямо в ікону Божої Матері, і нас священики вже кажуть, ну вибачте, будь ласка, якщо ми московські попи, ви, ми, ми вам не подобаємося, кидайте яйця в нас, але чому ви кидаєте яйця в ікону? Ось тому загалом ми дуже вдячні, і слава Богу, це пройшло мирно, і ми про це, звичайно, з самого початку говорили, але прийшов час, і це відбулося. І дай Боже, і завтра люди роз'їдуться, я ще раз повторюю, вони не будуть міняти влади, вони не будуть організовувати Майдан, вони не будуть протестів робити, вони завтра помоляться і роз'їдуться всі по домах.
Завтра ще на завершення, вже остаточно, це буде літургія у Києво-Печерській лаврі.
Так.
Так, о котрій годині вона має відбутися?
Так, так. Вона планується на дев'яту годину ранку.
дев'яту годину ранку.
<clears throat> Так, але плануються попередньо ще заходи, з державні заходи на восьму годину тридцять хвилин біля пам'ятника князю Володимиру за участю президента України, тому літургія може зміститися на півгодинки, на годинку пізніше.
До речі, щодо того, що ви зауважили, цього кидання яйцями людей, які називають себе патріотами, архієпископ Української Православної Церкви Київського патріархату, відома вам людина Євстратій Зоря, у Фейсбук вчора зазначав, процитую його публічно. Публічний образ жертви агресії в лапках, який повинен приховати численні докази справжнього сприяння російській агресії з боку Московської патріархії, за твердженням Євстратія Зорі, саме те, чого Московський патріархат і Росія намагається наполегливо досягнути через свою пропаганду. Не допомагайте, звертається Євстратій Зоря до цих людей, які таке допускали, оце кидання яєць, не лише до них звертається. Не допомагайте Лаврову та Кирилу Гундяєву їхній важкій праці. Тобто, бачите, виходить навіть, ну не знаю, можна називати цих священників вашими опонентами. Вони теж казали, що одна справа політичний опонент, інша справа просто в ікони кидати, те, що ви зараз отче зауважували. Пане Вікторе, надаю вам слово. От ви як народний депутат, з політичної точки зору, добре, слава Богу, на цю хвилину все спокійно, акція відбувається, хресна хода. А з політичної, до чого вона може довести? Це дійсно наближення до миру чи можливе загострення?
Дивіться, хресна хода чи хресний хід – це невідокремна частина і невідокремна складова християнської традиції. Я маю на увазі православних і католиків. І вони були до цього, так, і ми пам'ятаємо, яка велелюдна, наприклад, була хода в тринадцятому році, і вони будуть після цього. І е, сама, сам хресний хід – це, ну, е, абсолютно, абсолютно природня і притаманна православній традиції, е, традиції процесія. Що, е, що відбулося цього року? Е, відбулося збурення громадське, яке було, е, сказати б, запрограмовано е, гаслами, що йдеться про е, молитву за мир, що ця хресна хода е, іде за мир і за єдність. Е, Це, на мою думку, це спровокувало оцю всю, можливо, навіть і неадекватну е, таку реакцію на те, що, на те, що відбувається.
Спровокувало з боку організаторів хресної ходи чи їхніх опонентів?
Ні, в, ні, ні, спровокувало серед громадськості, тому що е, ми знаємо, звідки виходить е, загроза миру для України, для Європи і, зрештою, для е, всього світу. І навряд чи для того, щоб припинити цю війну, треба звертатися до е, влади е, в Києві. Це по-перше. По-друге, єднання, е, коли таврують мільйони е, українців за те, що вони не вірять в руський мір або в Московську патріархію, а вірять в Ісуса Христа, це теж не сприяє єдності. По-третє, було зроблено кілька, кілька заяв, в тому числі і предстоятелем церкви, про те, що йдеться про людей, які маніфестують інакшу політичну позицію, ніж це є зараз в Україні в тренді. Ресурси, які підтримують ходу, також пишуть про те, що країна втомилася, втомилася від війни, і тому іде ця хресна, хресна хода. Говорять, що вона протидіє партії війни, але в Україні ну, нема партії війни. Так? Є партія тих, хто хоче захищати свою країну, і є, можливо, партія тих, кого можна назвати капітулянтами.
Отже, що скажете у відповідь? Може, важливо було по, по Росії провести таку хресну ходу?
Знаєте, тут я би хотів би сказати такі речі. Справа в тому, що хресна хода є аполітичною. Люди багато говорять і е, можуть говорити і звинувачувати партію війни і так далі, але це не говорили офіційні особи в церкві. І люди можуть говорити що завгодно, скрізь. На кожний рток не найдеш платок. Це не відображає нашу офіційну позицію. Офіційна позиція – це є аполітична хресна хода без жодних політичних, без жодної політичної символіки, лише з церковною символікою. І церква не дає рецепту, як можна досягнути миру. Церква молиться за мир.
Перепрошую, народні депутати Юрій Бойко, Вадим Новінський взяли участь у цій хресній ходи.
Більше того, будь ласка, будь ласка, політики, як, але політики є віруючими церкви.
Політики.
Було б добре, якби приїхав сьогодні президент до нас чи хтось з інших.
Запрошували Порошенка?
Ми запрошували, запрошували, звичайно, але я не знаю, чи надійшла відповідь, але принаймні його сьогодні не було, будь ласка.
Відповідь надійшла?
Тобто ми відкриті до всіх, але єдине, що хай люди, хай люди приходять, будь ласка. Але церква є самодостатньою. Є в Святому Письмі такі слова, що не надійтеся на князів, на синів людських, в них немає спасіння. Ми не можемо підлаштовуватись під ту чи іншу політичну якусь програму. Церква є церквою. І більше того, ми, я хотів би Віктора Євгеновича трошки так спростувати його слова в тому плані, що ми нібито тих людей, які вірять в Ісуса Христа, не вірять в руський мір і так далі, що ми їх відкидаємо. Вибачте, ми їх не відкидаємо і ми не закликаємо такого, ми не зобов'язуємо нікого вірити в руський мір, і ми не віримо в руський мір, ми віримо в Євангеліє. Тому що руський мір – це є ідея геодуховна, геополітична, політична, скажімо, а наша книга, наша духовна конституція – це є Євангеліє. Ось, тому є багато міфів, якими обросла е, хресна хода, якими обросла У П Ц, і я думаю, що та істерія, вибачте за таке грубе слово, е, яка та кампанія антицерковна, анти нашої церкви, яка була е, в ЗМІ і частково продовжується, викликана е, тими роками е, інформаційної пропаганди проти нашої церкви, і зараз суспільство стало заложником тої самої пропаганди.
Отче, даруйте, а російська пропаганда цю хресну ходу не використовує? Російські ЗМІ зараз?
Я не знаю, я не слідкую за російськими ЗМІ, як вони використовують чи не використовують, але це є чисто, і якби вони використовували в якійсь своїй політичній грі, ми би від цього відмежовувалися. Я не бачу, принаймні, жодної заяви, що, я не знаю, ця хода йде, вона не, не йде, ми не, не пішли до влади. Також це другий аргумент, верніше, мій контраргумент на аргумент Віктора Євгеновича. Ми не прийшли до влади, ми не хочемо владі нічого сказати. Ми прийшли для того, щоб об'єднати людей з різних регіонів, тому що коли це держава об'єднана всередині, тоді вона сильна.
Отже, просто у нас час вичерпується. Ключове питання, ви, як мені здається, так і не відповіли.
Так.
А є сенс проводити таку хресну ходу за мир в Україні? В Росії, наприклад. Невже тільки від України залежить мир на Донбасі?
Я вам скажу, я думаю, що є сенс більше того, що насправді в храмах Руської православної церкви не тільки в Росії, але й по всьому світу моляться за Україну.
Від Путіна нічого не залежить.
І недавно приїхав священик з Якутії, який каже, я приїхав, я дуже був здивований, де читається молитва за Україну, ось за те, щоб був мир в нашій країні. Можна суперечити, скажімо, говорити про якісь формулювання, чи так, чи не так, але люди моляться. Ось що, тому церква виконує свою функцію.
Але деякі саме російські священники Російської православної церкви чотирнадцятого року, я, на жаль, не пам'ятаю їхніх прізвищ, благословляли так званих ополченців на Донбас свого часу.
Який саме? Було, був такий випадок публічний в Єкатеринбурзі, де священник закликав, благословляв їх, закликав бити фашистську мразь. На що зразу ж відреагувала Київська митрополія, ми надіслали туди лист, і цей священник був заборонений в священнослужінні на певний час.
Пане Вікторе, що скажете? Така аргументація відповідь на ваші слова.
Я скажу, я теж, я теж доповню отця Миколая. Руський, доктрина руського міра – це офіційна доктрина, яку проголосив патріарх Кирил. Це з одного боку. Її відкидав і не хотів її транслювати митрополит Володимир, але зараз ситуація змінилася. Звернення, одне було звернення митрополита, нинішнього предстоятеля У П Ц Московського патріархату, він ще був місцеблюстителем, коли він попросив президента Путіна і патріарха Кирила зупинити війну, зупинити агресію на Донбасі. Воно залишилося з боку президента, воно залишилося без відповіді, з боку патріарха воно прийшло, але Інтерфакс релігії, який повністю під контролем Московської патріархії, він дозволив собі цензурувати самого патріарха. Натомість спікер Московської патріархії заявив, що він дуже сподівається на те, що освободительный поход русских воинов не встретит отчаянного сопротивления со стороны, со стороны українців. На жаль, Дуже багато було зроблено Московською патріархією для того, щоб представити а. російську агресію як громадянську війну в Україні, захист українців своєї землі як спроби уніатів і схизматиків побороти святе православ'я. І тому дуже серйозна підозра, я ще раз підкреслюю, дуже серйозна підозра у громадськості з приводу цієї хресної ходи існувала і існує. Тим більше, що багато хто,
Хода завершується. Підозри справдилися чи ні?
дивіться, в тринадцятому році, в тринадцятому році були так звані принесені дари волхвів, які охороняв Гіркін.
Гіркін. Було таке в Криму, правда ж, отче?
Гіркін охороняв. І тому це не в Криму, це в Києві було.
А, в Києві, так. Ну, в Криму вони теж були.
В Києві. Він бахвалиться зараз, що він тут все розузнав, бував на Майдані і так далі.
No. Угу.
Тому підозри ці мають під собою підґрунтя. Але дуже важливо, я хочу особливо на цьому наголосити, попри, по суті справи, воєнний стан в Україні, так, попри війну, в Україні забезпечено свободу совісті, не тільки громадянам, а всім в Україні сущим, свободу процесії, свободу релігійного виразу, і це ми сьогодні бачили.
Ага. На завершення вам, отче, програми, що скажете?
Е, Я скажу, що той спікер, про якого говорив е, Вале- е, Віктор Євгенович, це отець Всеволод Чаплін, за такі свої фрази, за ці і за інші поплатився своєю посадою. Він не є.
Через півтора роки.
Е, Він наговорив багато, багато і поплатився посадою. І ще раз скажу, що е, е, будь-яка така ідеологія типу руського міра не є нашою ідеологією, ми її не розділяємо.
Буквально десять секунд. Дуже дякую за весь час на нашу розмову. Перепрошую, якщо не вдалося все сказати нашим гостям Миколаєві Данилевичу, Вікторові Єленському. Привів ефір Олександр Лещенко. І дякую вам, друзі, за увагу.